Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі католицького телебачення Віковічного Слова, Ісус з одного боку був царем, але з другого боку мусив бути також демократою. Він мусив любити демократію, тому що так насправді кожен з нас може обрати собі, чи хоче мати такого царя, чи не хоче. Чи хоче бути під владою Христа, чи хоче бути під владою іншого царя. Наприклад, сьогодні в першому читанні Йонатан також міг вибрати між двома царями. Міг вибрати між своїм батьком, царем Саулом. Це був його батько, тому можна, ймовірно, скоріш за все, він завдяки обранні Саула, він просто міг дійсно отримати після нього цей престол, він сам міг стати царем. Але вибирав також між Саулом, своїм батьком, а Давидом, царем, який був визнаний Богом. І, власне, в цьому виборі він вирішив обрати Давида. Він вирішив обрати того царя, який є визнаний Богом. Давид це символ, це пращур Ісуса. Це той, з покоління котрого вийде Ісус. Адже можна сказати, що власне Йонатан обрав Ісуса. Йдеться про те, щоб обирати Ісуса, коли маємо вибір між одним царем, якимось царем, а Ісусом. І цей вибір є настільки важливим, брати і сестри, щоби, власне, впродовж свого життя, щоби добре зробити цей вибір, щоби впродовж життя, дійсно бачачи цей шматок хліба, яким є гостя, консекрована гостя, щоби в цьому шматочку хліба дійсно визнати царя. Щоби, власне, так як цих трьох царів, трьох мудреців, які прийшли до вертепу, які мали насправді дуже багато чого, щоб зробити так, як вони, тобто визнати царя в цьому В цій дитині, в цьому, якого ми бачимо у вертепі. Щоб визнати Ісуса своїм царем навіть тоді, коли я сам в певному сенсі цар, коли я сам хоча б маю там якесь, наприклад, військове звання, коли я, не знаю, маю якусь там важливу посаду, коли я є власником великої фірми, чи коли я, не знаю, маю якусь велику відповідальність і мене там слухає багато людей, то навіть тоді дуже важливим є, щоб в цьому, власне, шматочку хліба визнати свого царя. І тому так важливо також під час кожної Євхаристії з вірою кликати Твоє царство і сила, і слава навіки. Щоби, власне, робити це упродовж усього свого життя, щоби в певному моменті, так як цей натовп, який прийшов до Ісуса і визнав Його своїм царем, щоби зазнати так, як усі ці люди, які до Нього прийшли, щоби зазнати цієї близькості Ісуса, щоби зазнати Його присутності, саме того, що Його ім'я, власне, Бог з нами, щоби зазнати того, що Він дійсно є зі мною і з тобою, щоби мати цю таку впевненість, що так, Ісусе, я віддаю Тобі усе, але лише тому, що я просто хочу, щоби дійсно хочу зазнати Твого царування у моєму житті, що Твоє царство і сила, і слава навіки. І навіть якщо я якось заслужив на це, навіть якщо я працював, щоб здобути якісь, не знаю, там освіту чи якусь посаду, своєю працею я здобув це, то це все так насправді Твоє. Бо Твоє царство і кожна сила, і слава, щоб це визнати з вірою. Тож сьогодні під час Євхаристії особливим чином намагаємося, власне, з вірою визнати, що Він є царем, і все, що ми маємо, так насправді належить до Нього.
EWTN. Живи правдою. Живи по-католицьки.